Друзі, з вами YouTube канал Кухня як Релакс і приготуємо сьогодні домашню скумбрію в томаті. Така консерва не зрівняється з найкращою купленою консервою. Цих три банок, які я приготувала, розійшлися вмить. Надзвичайно смачна, надзвичайно соковита. І розкажу вам, як зробити так, щоб кісточки в цій консерві просто стали м'якесенькими, наче сметанка. Отже, нам необхідно дві скумбрії. Саме на дві скумбрії я розрахувала сьогоднішню кількість інгредієнтів, солі, і вийшло з двох скумбрій в мене 3 півлітрових баночки. Я буду готувати скумбрію сьогодні не просто в томаті, а з овочами. Тобто я взяла домашньої морквички, вона, можливо, не така яскрава, як куплена, але вона своя, домашня, з городу. Я взяла цибульку, це все ми повинні подрібнити. Розмір тут абсолютно не має значення, тобто ви можете її більш такими товстішими шматочками нарізати. То ми нарізаємо овочі і обсмажуємо в олії. Олії треба небагато, від сили 30 мл. Тепер далі сіль. Сіль, друзі, потрібно взяти з розрахунку на 1 кілограм риби 11 грамів солі. І, звичайно, прянощі. Ну як же без моїх улюблених прянощів? Змішуємо в рівних пропорціях паприку, мелений перець, коріандр та куркуму. Овочі підтушкувалися вже. І тепер готуємо основну заправку томатну. На таку кількість скумбрії я взяла 2 столові ложки томатної пасти. Отже, ми додали сіль, додали прянощі, вимішуємо і тепер нам потрібно ще додати води для того, аби створити, власне, оцю рідку томатну заливку на нашу консерву. Воду я беру до консистенції рідкої смачної заливочки. Тепер очистили рибу від плавників, від хвоста, від нутрощів, це само собою зрозуміло. Приготували рибу для тушкування в автоклаві. Готуватимемо ми цю консерву в автоклаві. Забираємо все те, що нам потім буде несмачно їсти.
Адже воно в автоклаві протушкується, проконсервується, провариться абсолютно ідеально все. Я, коли вперше готувала цю тушоночку, цю консерву, чесно вам зізнаюся, закрадалися в мене сумніви, що ж буде з хребтом, він такий масивний, міцний, що ж буде з хребтом, мабуть, потрібно буде його виделкою забирати. І коли вже ми забрали рибу з автоклаву, вона охолола, ми відкрили одну баночку, я була вражена. Зовсім не відчувається кісточки, вона м'якесенька. От я, власне, на початку відео сказала, вона наче сметана, ніжна, м'якесенька, а смак просто неповторний. Маючи автоклав, навіть не подумаю тепер купувати консерву. І тепер дивіться, друзі, поки я тут розмовляла, говорила з вами, зауважили так, що рибу я вимішала зі сіллю, тобто не прошарками. В мене вже є на каналі багато відео, де я розказую, як я готую в автоклаві. Там можете знайти інші нюанси, яких немає в цьому відео. Так ось, і м'яско, і рибу я змішую з сіллю, попередньо підготувавши якийсь великий посуд. Не прошарками риба там чи м'ясо, а тоді сіль. Ні в якому разі. Мені так не подобається. І вже з досвіду, з власного досвіду, хочу вам сказати, що так набагато краще. Ще один такий важливий нюанс, який вам хочу сказати. Можна баночки брати будь-якої ширини, будь-якого діаметру, навіть трішки вищі, навіть трішки нижчі, можна три різних взяти. Тут абсолютно не суттєво. Автоклав свою справу робить на відмінно. От які є баночки під рукою, наближені там до пів літри, так? Може бути менше, може бути більше. В такі баночки ви і заповнюєте. Викладаю шарами такими, так? Овочі тушковані, тоді рибка, тоді знову овочі тушковані, рибка. Тепер не забуваємо залишати 2 см до поверхні наших банок. Накладаючи в баночки шари, я щільнесенько, гарненько утрамбовую. Рибка свіжа, гарненько дозволяє утрамбуватися, і потім консерви такі наповнені, такі апетитні. А томатна рідина, якою ми будемо заливати, створить разом з рибкою потім таке смачне желе. Це дуже вдалий, дуже хороший рецепт.
Якщо готуєте в автоклаві, ось ми бачите, ми вже залили це все томатною заливочкою. І зараз будемо закривати кришками. Так от єдиний нюанс, якщо ви закриваєте кришками, то одного типу. Тобто, якщо twist-off, значить twist-off. Якщо такі, що ключем закаточні, то тільки такі. Тому що кожен тип кришок має свої нюанси. Якщо кришки twist-off, то вже тиск не потрібно збільшувати, атмосфери докачувати ми не будемо. Отже, заливаємо це водою так, щоб вода покрила 3 см над поверхнею банок, і закриваємо, ущільнюємо затискачами. Далі, наступне. Ви можете закривати як одну баночку, так можете закривати ось мій автоклав на 16 банок, так і 16 банок. Воно вам приготує так само за певний час або одну, або 16. Затискачами закріпили, вставили терморегулятор на місце, ввімкнули, виставили час. Тепер нюансик такий маленький. Час ми виставляємо, вказано в інструкції 30 хвилин, я поставила 35 хвилин. І на температуру 110 градусів, тобто можна 105, можна 110. При температурі 110 і 105 кісточки в консерві просто топляться. Друзі, якщо вам сподобався цей рецепт і ви хочете придбати собі автоклав, аби тішити себе і рідних такими ж смачними консервами, я внизу під відео дам вам посилання магазину, де я купувала свій автоклав. Поділюся з вами власним щастям і своїм таким домашнім помічником. Купуйте, готуйте, це дуже смачно, а головне, це дуже вигідно. До нових зустрічей з кухнею як релакс.